Ти купив печенюжок?
Заварюй чай.
Слава Україні! В етері не коротесенький випуск ігрових новин для тих, хто не дивився ранкові новини упродовж тижня. Або ж для тих, хто збирається собі нагадати, що сталося у ігровій індустрії за цей час. Інтернетами ширяться плітки, що начебто керманич парової крамниці планує перенести Counter-Strike на нову версію рушія Source.
Справді?
Xbox Game Pass для українців раптово здешевшав з двохсот сімнадцяти до ста дев'яноста гривників за місяць.
Вам пощастило, дешевше не купите, хіба що поцупите.
А тепер цікаво, скільки ж буде коштувати Ultimate. А крім того...
А окрім?
Крім, ну, крім наш.
Microsoft вирішили випустити до холодильника в стилі Xbox Series X тостер у вигляді Series S.
Так, саме це і сталося.
До речі, нещодавно зарелізився Wo Long: Fallen Dynasty. Якщо ви фанат страждань, то рекомендую взяти її у Game Pass. А якщо ви купуєте його вперше, то він коштуватиме всього чотири гривні.
А чого так дешево? Я чогось не добачаю?
І файно тримати під рукою перекладач, бо гра спочатку чомусь запускається японською.
Do you speak Japanese? Ні, звісно, ні.
Подейкують, що в прийдешній кіноадаптації Call of Duty від Amazon роль капітана Прайса може зіграти вже не Супермен та й не Відьмак. Проте все ще геймер Генрі Кавілл, який ще до того планує зіграти головну роль в кіно за всесвітом Варгамеру.
Отакий хлопака, наш хлопака.
Frictional Games намагаються не випадати з інфополя та досі публікують хвилинні нарізочки ігроладу бункерної амнезії. Цього разу показали біганину в окопах та шанцях Першої світової. Перезапуску пригод Лариси Річардівни Крофт нещодавно виповнилось аж десять рочків.
Так, нам з вами вже за тридцять. Мені навіть вдонатили тонометр.
Все, що можна українізувати в синах лісу, було українізовано, а все, що не можна, поки не можна розколупати з технічних причин. Переклад можна вже завантажити за посиланням у описі.
Це фундаментальна річ.
Sherlock Holmes The Awakened нарешті отримав нову дату релізу. Цього разу фрогверси пообіцяли встигнути до одинадцятого квітня.
Ну, так і буде.
Стало про це відомо з нового трейлера. Водночас розробники відкрили можливість зробити попереднє замовлення гри.
Заткнись і візьми гроші!
Релізяться пригоди Шерлока у лавкрафтіанському всесвіті одночасно на П К, P S п'ять, P S чотири, Xbox Series, Xbox One і Nintendo Switch. А от Hogwarts Legacy для P S чотири та Xbox One перенесли ще на місяць.
Вони вже давно.
Так.
Поганий знак.
Отож.
Відтепер гра завітає на Past-Gen консолі вже п'ятого травня. Творці Forspoken, виявляється, планували ще кілька проєктів у всесвіті. Але через те, що гра не виправдала очікування, також через те, що студія буде цілком і повністю поглинута квадратними феніксами, плани ці стануть нездійсненні.
Біда, та й годі.
Arkane Studios офіційно підтвердили, що в Redfall буде повноцінний кросплей між користувачами Xbox Game Pass як на П К, так і на консолях, а також між версіями, придбаними у Steam та Epic Games Store.
Кореспондент Тоні для хороших новин.
Нещодавно під час конференції парадоксів було анонсовано другу частину City Skylines. Дати виходу поки нема, проте є тверда впевненість вийти в день релізу відразу в підписці Game Pass.
Не дивно.
А ще затизерили якусь копію Сімсів під назвою Life by You.
Пробачте, мабуть, сталося якесь непоро...
Начувайся, плагіатор, наша баба адвокатор, зробить з тебе форшмакатор. Peace, peace.
І велику купу різнокаліберних проєктів. З найцікавішого Age of Wonders чотири, доповнення до Europa Universalis, доповнення до Stellaris та доповнення до Crusader Kings три.
Я, я не знаю навіть, чесно, я не знаю, за що братися, очі розбігаються, руки розбігаються, також все розбігається, я, мені страшенно важко сфокусуватися і зупинитися на чомусь одному.
Bandai Namco неочікувано анонсувала нову частину проєкту Dragon Ball Z.
Чи є тут зрада?
П'ятий елітний снайпер нещодавно отримав оновлення, що значно розширило арсенал головного героя, додаючи різні гвинтівки, пістолети, ну і, звісно, дробовик.
Shotgun gets the job done.
Інтернетами ширяться плітки, начебто Rockstar планує випустити шосту джі ті ей десь в кінці двадцять четвертого року. А якщо не встигнуть, то десь у дві тисячі двадцять п'ятому.
Я не знаю.
Також подейкують, що деякий контент із гри поки виріжуть, щоб потім додати його у вигляді ді ел сі. І все це начебто для того, аби уникнути переносів релізу.
Прекрасний план, неперевершений.
шістнадцята фінальна фантазія стане першою грою в серії з високим віковим рейтингом, так як в грі будуть сцени насилля та матюки.
Іди сюди, покидьок, ну ж бо погай, на колоти вирішив, а?
Зараз я буду матюкатися.
Блізарди взяли і прикрасили справжню церкву десь у Франції фресками з нової Діабли.
Щось тут тихо. Ну та-та, дивись, нікого нема на службі. Бо всі на службі Божій.
І все це задля того, аби прорекламувати початок бета-тестування, що почнеться сімнадцятого березня і триватиме до дев'ятнадцятого. Пускатимуть туди тільки тих, хто зробив попереднє замовлення гри.
Так, це діти Божі, які потребують покаяння.
Ой, встигну я ще покаятись.
А ця вся новина була, аби нагадати, що існує обговорення на сайті Blizzardів щодо додавання української локалізації на їх сайт та додаток. Посилання в описі.
Це правда.
Студія одинадцять біт офіційно розпочне відкрите тестування Frostpunk два вже першого квітня, а закінчить другого. Щоб прийняти в ньому участь, необхідно фізично побувати в їхньому офісі у Варшаві. Подейкують, що Стів Блум, голос Росомахи у більшості проєктів Марвел, озвучить цього героя і в грі від інсомніаків. Ці плітки поповзли відразу після того, як актор взяв і виклав відео, де розповідає про завершення запису рухів обличчя для якоїсь гри. Проте наголосив, що більше не розкаже, бо ен де а.
Рот на замок, ключик в Йордан.
Halo Infinite разом з новим оновленням отримала підтримку режиму рейтрейсингу на П К. Крім того, в онлайновій частині гри стартував третій сезон з новим сюжетом, зброєю і мапами.
Всі події зафіксовані.
Також було анонсовано новий сезон, вже дев'ятий, для Sea of Thieves. Якщо вам потрібно набагато більше новин, чи ви шукаєте з ким пограти, то рекомендую файний український Discord сервер. Посилання, як завжди, в описі.
Підняти якір усім! Вирушаємо в рейс!
Starfield отримав дату релізу.
Трясся йому в гузно!
шосте вересня вже цього року. Потім ще вийшов Говард та заанонсував окрему презентацію, на якій покажуть і розкажуть більше про розробку гри. Відбудеться це дійство одинадцятого червня.
Ось так. Усе?
Hogwarts Legacy нещодавно отримала новий патч, що покликаний виправити хиби та лаги, а ще покращити продуктивність проєкту, як на П К, так і на консолях.
Покращення, ага.
Ігроладу ремейку Resident Evil чотири стало дуже багато в інтернетах, і всі ви, мабуть, вже бачили, який дивний дощ у грі.
Не розумію, про що ти.
Так от, Capcom те все уважно послухала та обіцяла змінити цей ефект дощу першими ж патчами.
Хай щастить.
Sony таки випустила оновлення прошивки консолі, яке дозволяє доєднуватись до Discord. Проте обігнати Xbox їм так і не вдалося, бо там така функція існує вже досить давненько. До того ж, ви не зможете просто відразу взяти і підключитися із своєї пі ес п'ять та зайти в голосовий чат.
Ня.
Для початку треба буде скористатись мобільним додатком, в який відтепер можна буде перекидати знятки прямо з консолі. Також Sony повідомила, що не варто давати придбати Microsoft Activision, бо ті, на їх думку, можуть створювати саботаж і випускати на PlayStation гіршу версію Call of Duty. Спенсер відразу після саботажу.
Це було дуже важке рішення, та я про нього не шкодую.
А Пилип у відповідь дорікнув, що якщо японці так вже бояться Game Pass, то можуть собі спокійно випускати той Call of Duty, наприклад, в P S Plus. G S C Game World офіційно поїде на G D C та обіцяє трохи інформації про S.T.A.L.K.E.R два, а саме використання різноманітних інвідівських технологій, які були задіяні в створенні гри. Цього разу Nvidia проведе свою щорічну конференцію двадцять третього березня. Проте ще достеменно невідомо, чи покажуть нам щось публічно, бо презентація пройде, так би мовити, за закритими дверима.
Двері відкривайте!
Франшиза Call of Duty потрохи повертається в парову крамницю дядька Гейба.
Стара ненависть розчиняється у новій дружбі. Зворушливий момент.
Не всі частини, звісно, та проте знижку дали.
Дякую!
Але навіть з нею деякі забавки коштують все ще дороговато.
Загальні витрати.
О, і питання для тих, хто вже купував, чи вилазить сторонній лаунчер для Стіму, та яку мову вам пропонує гра за замовчуванням. Ще Activision планує додати скін Шредера з черепашок ніндзів до Modern Warfare два вже у другому сезоні, що має стартувати десь п'ятнадцятого березня. Тим часом в Джима Райана спитали просто напряму, чому він не хоче пристати на вигідні умови Мікрософтів з приводу розповсюдження Call of Duty. На що той відповів: справа не в грі, справа в тому, що Sony просто не хоче, аби ця купівля відбулась.
І взагалі це знищення конкуренції на ігровому ринку.
Перша гра від Ubisoft отримала офіційну українську локалізацію.
Але є одне але.
Rabbids Coding. Мобільна забавка. Себто українізація приблизно рівня плітчених перегонів від сі ді проєктів. Та попри те, гру від Юбіків можна грати і на П К. Ні, без всіляких емуляторів, просто за допомогою Ubisoft Connect. Неслухняні собаки нарешті виклали в інтернет системні вимоги до П К-версії ремейку першої частини The Last of Us. Щоб заграти в сімсот двадцять пі старими добрими консольними тридцятьма кадрами, вам знадобиться ар ікс сорок сімдесят від ей ем ді на чотири гігабайтики або ж джі ті ікс десять п'ятдесят від Nvidia. А от щоб гра розкрилась повністю, ви маєте бути заможним власником зеленої ар ті ікс сорок вісімдесят або червоненької ар ікс сім дев'ятсот ікс ті.
Всрав пес вашій мамі.
Загін самогубців вбити Лігу справедливості перенесли на двадцять шосте травня. Поки не офіційно, це тільки Джес Корден плітки розганяє.
Брехати можуть усі.
Нічого. Ні. Я йому вірю. Ні.
Шутери з купою динозаврів від Capcom під назвою Exo Primal отримає відкриту бета-версію вже п'ятнадцятого березня. Нещодавно стала доступна демка ремейку четвертої частини Оселі зла, яка підозріло менше важить на пі ес чотири. Всього п'ять гігабайтів, коли на інших платформах десять. Особисто я помацав це діло під час трансляції і суб'єктивно заявляю, що версія пі ес чотири грається доволі непогано. Головне не придивлятися сильно до деталей, бо тоді мило таки потрапляє в очі. Попри те, загальна атмосфера та ігролад витягують навіть past-gen версію гри. Але якщо обирати між пі ес чотири та пе ка версією, я схильний до пе ка, тому що тільки на пе ка можливо встановлювати українізатори.
Без цих речей не обійтися. Це база, це фундамент.
Традиційно дякую усім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Хорошого вечора, що б ви там не робили. І побачимося в понеділок.